Його псевдонім Вова Циган. Це зараз він прогулюється із нами як упізнавана зірка. Втім, ще півроку тому хлопець Ром заробляв на життя, співаючи на місцевих вулицях та ринках українські пісні.
Там біля тополі калина росте, і мамині очі чекають тебе. Сина у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога же його душа.
Я завжди собі з гітарою йшов там, а ну малий заграй. І знімали мене і так став відомим. Там пацани сиділи, компанія, наприклад, там долар, євро давали. <laughs> Да, мені по 20, по 40 євро давали за пісню.
Своєю харизмою Володя швидко зібрав шанувальників серед користувачів соцмереж. Проте хлопець навіть не здогадувався про свою популярність, бо інтернетом він не користувався. А відео за його участі публікували тернополяни і місцеві блогери. Та одного дня на міському ринку юного співака опізнав київський продюсер. І сьогодні Володя – повноцінний артист, який працює над своїм першим альбомом.
А-та-та, а-та-та, ми два космонавта, а-та-та, а-та-та, в нас тут кожен день свята.
Пісню «Космонавти» чув майже кожен другий українець, бо такі цифри у Tik Tok та Instagram лише за місяць мало хто має, навіть з відомих українських артистів. А днями хлопець повернувся зі зйомок вже другого кліпу. Для Володі поки усе, що відбувається у його житті сьогодні, нове і, зізнається, непросте. Каже, бути зіркою не так вже й легко, як здається.
Ходжу на вокал, вчуся, як кажеться. І кліп ми знімали перший нормально, да, цілий день там пройшло. А другий кліп, оце мучительство було, чесно. Сутку знімали. Цілу сутку. Ми як знімали, коротше, я на ходу спав. Ну, там було з коляскою відео, типа з тележкою. Я там сидів, поки вони там камеру робили, я спав собі.
За словами Володі, спів на ринках Тернополя вже в минулому, бо тепер хлопець має можливість заробляти поза ним. Його графік розписаний погодинно. Щодня хлопець роздає інтерв'ю журналістам по всій Україні і пишається, що своїм прикладом розвіює міфи про ромів.
Не всі вони такі, як ну, там попрошайцю крадуть, наприклад. Не всі такі, чесно. От, наприклад, як я, да, іду співаю, заробляю.
Ти пишаєшся собою?
Да.
Своїми піснями Володя Циган хоче хоч на мить відволікти українців від жахіття, яке коїться навколо, і поки у нього вдається.
Ти одна і та ще точно та, а-та-та-та-та-та-та, а-та-та-та-та.